Достеменно невідоме джерело інформації, яке повідомило активістів Народного майдану Вінниччини, що вінницькі бійці, які несуть службу на сході країни, воюють без бронежилетів, а харчуються, так би мовити, підніжним кормом. Однак цього вистачило, аби обурена громадськість пішла вимагати відповіді від військового комісара Вінницької області.
З нами погоджуються зустрітися керівники, так, але без преси. Ми на це не погоджуємося. Ми вважаємо, що кошти – це бюджетні кошти, це кошти платників податків, і тому будь-яка людина, будь-який громадянин, вінничанин має право знати, куди витрачені ці кошти.
Протягом години перемовин активістам Майдану так і не вдалося досягти головної мети – зустрітись особисто під прицілом телевізійних камер із Геннадієм Долгашовим, військовим комісаром Вінницької області. Пояснення присутніх офіцерів, що військкомат є військовою частиною і його діяльність підпорядкована Уставу Збройних сил України, активістів Майдана не влаштовували.
Ми любимо, уважаємо армію всю повністю. У нас є інформація, що у вас на територію, ну, на, на територіальну оборону виділено це, виділено ро- кошти, так? І більше там трьох неділь або чотирьох у вас є мільйон двісті на счету, і ви з ним просто нічого не робите. А нам конче, ну не нам, а туди в Слов'янськ хлопцям потрібні бронежилети, ну, ну багато дечого потрібно.
Закупить бронежилеты сейчас мы были готовы, но казначейство, насколько я понимаю, деньги и договора пока не пропускает, мотивируя тем, что у них нет разъяснень, как провести эту процедуру без тендера.
Тобто
Майже місяць, да, без одного тижня. Ці кошти на рахунки ми прийшли вияснити, чому, коли можуть загинути наші хлопці, кошти лежать на рахунку військкоматі.
Обласний комісар готовий спілкуватися з керів... особ... людьми, хто сюди прибули, громадськими діячами, але без преси, так як у преси зараз на даний час немає дозволу зйомки на військовому об'єкті.
Після того, як стало зрозуміло, що військовий комісаріат не має відношення до фінансування зведеного підрозділу У М В С України, який дійсно днями відправився на схід, а кошти у сумі більше двох мільйонів гривень обласна рада виділяла на укомплектування батальйону територіальної оборони Вінниця, пристрасті дещо вщухли.
Які направлені для виконання завдань за призначенням. І ці кошти, понімаєте, купити перекупщика бронежилетів ні за яких сто двадцять чоловік. Я знаю, що наш батальйон територіальної оборони поїхав е, в район виконання завдань.
Взагалі,
На даний момент забезпечений речовим, по речовому забезпеченню сто відсотків, по озброєнню, по техніці, за винятком лише бронежилетів.
Як стало відомо, батальйон територіальної оборони Вінниця дійсно вибув у
по трьох тижнів, так? Кошти, коли
Ми не можемо піти на порушення, закупити.
місце попередньої дислокації. Коштом обласного бюджету бійці повністю укомплектовані, окрім бронежилетів, проплату за які гальмує державне казначейство. Всі закупівлі і проплати здійснені у відповідності до чинного законодавства, і лише так і не спрощена тендерна процедура не дозволяє отримати необхідні бронежилети. Однак офіцери військового комісаріату запевнили присутніх, бійці батальйону Вінниця отримують їх ще до того, як візьмуть участь у бойових діях.